Ми робимо хват знизу і бала- е, намагаємося втримати баланс, щоб не втратити при, да, зелененький і не впати з, б- впати з батуту.
Да, тоді зелененький буде світити. Ага.
Пані Валентина у реабілітаційному центрі первинної медико-санітарної допомоги відновлює рухливість плечового суглоба за допомогою ігор. Каже, азарт вмить затьмарює біль, та й не нудно.
Дуже цікава апаратура, я навіть не знала, що існує така апаратура. Дуже мені сподобалось.
Жінка розповідає, понад сорок років працює у медичній сфері. Доводилось підіймати важкі ящики із медикаментами. Коли став нити суглоб, лікувалась самостійно. Тимчасово допомагали мазі та зарядка. Коли біль став нестерпним, пішла до сімейного лікаря, який і направив Валентину до реабілітаційного відділення. У центрі жінка займається менше тижня, однак результат не змусив себе чекати.
Почали спочатку з маленьких рухів, потихеньку. Сьогодні вже дуже інтенсивне заняття і вже мені легше. Вже тільки три дні, сьогодні четвертий, мабуть, тільки день. І мені вже набагато легше.
Відділення реабілітації в центрі первинної медико-санітарної допомоги створено чотири роки тому. Тут дніпряни можуть отримати фізичну та ерготерапію, терапію мови та мовлення, психологічну допомогу. Програма курсу індивідуальна для кожного пацієнта.
Ми приймаємо всі категорії населення. Для них ми працюємо в дві зміни. зміни. У нас три мультидисциплінарних команди. Це зроблено для зручності, для людей, які працюють, які навчаються. Це школяри, студенти, ну, щоб всі змогли заполучити допомогу.
За реабілітацією звертаються пацієнти після інсультів, інфарктів, травм, операцій чи хронічних захворювань опорно-рухового апарату, нервової системи. Діткам надається реабілітаційна допомога від народження. Це і передчасно народжені або ті, які мають неврологічні, ортопедичні проблеми, зокрема затримку фізіологічного розвитку.
У нас десь десять-п'ятнадцять відсотків це учасники бойових дій або люди, або військові, які ж у відпустці до нас звертаються. дев'яносто відсотків це наслідки поранень. Вони вже після оперативних втручань, деякі після реабілітації за кордоном, в Європі. У нас були, ну, багато хлопців, які вже проходили реабілітацію, і ми їх доводимо з свого боку вже, доводимо як амбулаторія, от, і вони дуже задоволені.
Аби звернутись до відділень реабілітації центрів первинної медико-санітарної допомоги у Дніпрі, необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря чи профільного спеціаліста. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.